У Києві в стінах Національного транспортного університету пройшов загальнонаціональний форум з безпеки дорожнього руху. Основна мета заходу – зміни у законодавстві в сфері безпеки дорожнього руху, започаткування нових форм і методів профілактики аварійності. У залі засідання вченої ради НТУ зібралися близько 100 учасників форуму, серед яких були представники Кабінету міністрів України, профільних міністерств та відомств, Департаменту ДАІ МВС України та зацікавлених громадських організацій. Відмітимо, що захід такого масштабу відбувався вперше. Сергій Буднік, перший заступник начальника департаменту ДАІ МВС України, у вступній промові наголосив, що для поліпшення ситуації з безпекою на дорогах зусиль лише ДАІ замало. Для підвищення культури поведінки на дорозі мають долучитись суспільство. Саме для цього Державтоінспекція України ініціювала проведення загальнонаціонального форуму з безпеки дорожнього руху.
Міністерством внутрішніх справ, Департаментом ДАІ здійснюється постійна робота щодо застосування законодавства і, зокрема, стосовно технічного оснащення служби, модернізації діяльності шляхом впровадження нових технічних приладів, нового обладнання. І, зокрема, це стосується запровадження автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху. На жаль, законодавча неврегульованість цього питання не дає можливості нам ефективно впливати на стан безпеки дорожнього руху.
Також окремий акцент Сергій Буднік зробив на ролі, яку відіграють засоби масової інформації у профілактичній роботі серед учасників дорожнього руху. Проте в столиці підіймались питання та проблеми й регіонального рівня. Так, до розгляду було розроблено та висунуто пропозицію щодо змін в правилах дорожнього руху України викладачем ПДД Нестеренко Володимиром Івановичем та програмою «АвтоПремьер», що стосувалась багатьох аспектів безпеки руху від дорожньої розмітки та знаків до швидкості пересування та розташування транспортних засобів на дорозі. В підсумку під час цього форуму були розроблені та прийняті вагомі зміни у законодавстві в сфері безпеки дорожнього руху, які мають на меті зниження аварійності на дорогах та поліпшення умов пересування для всіх учасників дорожнього руху. Так була прийнята резолюція щодо цих самих змін.
Выложить проект резолюции, предложенный сегодня, в трехдневный срок на сайт ГАИ для двухнедельного обсуждения и других организаций. Двухнедельного обсуждения. Голосуем, пожалуйста, за мое предложение. За основу. Кто против? Единогласно.
Такий захід повинен бути, оскільки проблеми в регулюванні безпеки дорожнього руху потрібно усувати одразу ж після їх виникнення.